Давайте раз і назавжди закриємо тему, що перше, стеля чи шпалери. Ми рекомендуємо спочатку шпалери, потім стелю. Чого? Спочатку ґрунтуємо стіни. Не боїмося нічого випачкати. Потім наносимо клей. Те ж саме. Потім клеїмо шпалери. Зайве обрізали, висохли, змонтували профіль, поставили вставку, і ваш ремонт закінчено. Стеля вже стоїть. Нам треба обережно, обережно погрунтувати. Не завжди це виходить, бо можемо випачкати стелю. Наносимо клей. Знову не завжди це добре виходить, можемо випачкати стелю. Клеїмо шпалери, і нам стеля заважає. Тепер треба підрізати шпалери, і може статись ось так. Так як ми будемо робити ремонт?